Друзі, сьогодні в мене рекорд. Отримали рішення суду, після якого ТЦК дали відстрочку людині до 2032 року, ще й з правом виїзду за межі України. Я хочу сказати, що це прям такий челендж. Якщо хтось в Україні з адвокатів чи інших юристів отримував <laughs> таке рішення або отримав таку відстрочку, то пишіть. Буду радий послухати, які у вас були для цього підстави та <laughs> чи взагалі цей. В будь-якому випадку я дуже щасливий, бо це дуже довгий срок до 2032 року. Мені навіть цікаво, чи проіснує взагалі така організація, як ТЦК, до 2032 року. Хотілося б почути про це в коментарях своїх глядачів. У разі, якщо вам потрібна допомога, то звертайтеся, як завжди, ваш адвокат Неклеса.